This is what you wanted, right? Being in the public eye. Привіт, YouTube, привіт, друзі! З вами канал Strong Crutch. Так починається мій ранок. Колись я снідав канапками. Це могла бути канапка з голландським сиром, канапка з ковбасою, чай або кава. І вже пізніше я зрозумів, що це не є корисний сніданок, але він швидкий, так, щоб швидко з'їсти і піти на роботу. І тепер я собі дав за традицію все одно робити швидкий сніданок, але це вже каша. Я запарюю собі кашу і так снідаю. А вже на роботі п'ю собі каву або чай. Так, тренування. У нас сьогодні лайтове тренування, навіть не знаю, чи є сенс його знімати, тому що це є п'ятдесят відсотків від максимальної ваги. Все тренування сьогоднішнє ви бачите на екрані. Я отаким принципом буду робити. В нас буде дванадцять та дванадцять повторень. Та, дванадцять повторень по три підходи. Бо вже згадую, я вже то путаюсь. Я вам скажу, що коли доходиш до п'ятдесяти відсотків, воно нудьга чіпає, тому що це дуже легко. Але я повинен розуміти, що це є дисципліна і не можна кожен тиждень робити максимальну вагу. Тобто сенсу з цього немає. Тому у мене тиждень дев'яносто відсотків від максимальної ваги, другий тиждень сімдесят відсотків від максимальної ваги. І вже третій тиждень п'ятдесят відсотків від максимальної ваги. Але скажу вам так, що в понеділок я робив спину. У мене був пуловер вісім кілограм. Ось таке було тренування в понеділок, щоб вам не говорити так довго. І я вам скажу, що ось на тому тренуванні спини я замучився. Хоч це п'ятдесят відсотків від максимальної ваги. Тобто я дійшов до того етапу, де п'ятдесят відсотків уже важко. Груди не буде важко, тому що це, наприклад, штанга така вага, що не треба сильно там мучитись. п'ятдесят відсотків від максимальної ваги, сімдесят відсотків від максимальної ваги я робив штангу, також я себе дуже легко і почував.
Тому робимо п'ятдесят відсотків, закінчуємо цей тиждень і з понеділка ми переходимо до жиму штанги лежачи двадцять дев'ять кілограмів. Отут ми вже подивимося, як штанга мене зустріла, як вона готова мені піддатися і чи підуть ті двадцять дев'ять кілограмів на чотири повторення. Я хочу зауважити, що коли я роблю, е, вправу, то я вагу зараховую тільки в тому випадку, якщо я роблю від двох до чотирьох повторень. Якщо я зробив одне, все, воно не зараховується, це мінус три кілограми, і все робимо заново. Шлях буде довгим. До чого я хочу дійти, не буду зараз говорити. Але хай буде це перше відео «Шлях до великої мети». Повертаю я цю рубрику, і я думаю, що вам буде цікаво. І попрошу вас, дорогі друзі, написати коментар, поставити лайк, щоб просувати дане відео. Можливо, можливо, дане відео попадеться в рекомендовані в тих людей, які не підписані на канал Strong Crutch. І, можливо, вони захочуть підписатись, а це буде приємно. Тому хорошого вам дня, я на роботу, все буде добре. Всім добра.